У Прилуках стартувала перевірка закладів освіти щодо готовності до навчального року 2024-2025. Це щорічна процедура. Відповідно розпорядження міського голови Ольги Попенко утворено комісію. До неї входять представники міської ради, управління освіти, Держпродспоживслужби, міської дитячої лікарні та комунального підприємства комбінату шкільного харчування «Шкільний». Також до перевірки долучено і уповноважених осіб ДСНС та поліції. Загалом огляду підлягає 27 закладів.
Це 11 навчальних закладів, 14 закладів дошкільної освіти і 2 позашкільних. Це Центр творчості дітей та юнацтва та Центр наукової технічної творчості.
Комісія розпочала свою роботу з огляду ліцею номер 1. У ході перевірки даної школи та інших закладів освіти члени комісії звертатимуть увагу на декілька основних аспектів.
Це, звичайно, укриття, в якому вони стані, чи працює вентиляція, чи виконаний там ремонт, чи є там умови для того, щоб перебували безпечно діти. Це перше. Друге, звичайно, ми будемо звертати увагу на харчоблоки, от, щоб там працювали все належне обладнання.
Перевірятимуть і санітарний стан учбових приміщень. Також важливим є забезпечення шкільного медичного кабінету. Цьому особливу увагу приділятиме директорка Прилуцької міської дитячої лікарні Олеся Цибенко.
Стан медичного кабінету, ремонт, що знаходиться в медичному кабінеті, де він знаходиться, ну і те, які ліки в ньому є. Все це ми будемо перевіряти сьогодні.
У ході перевірки ліцею номер 1 порушень не виявлено. Кабінет обладнаний та містить всі необхідні засоби для надання екстреної медичної допомоги.
Це важливо надати медичну допомогу в самі перші хвилини, коли щось трапилось з дитиною. Це хвилини тут вартують життя. Тому медсестра не чекать, поки приїде швидка медична допомога. Медсестра на місці надасть допомогу дитині і взагалі може навіть не допустити до того, щоб трапилось щось погане з дитиною.
Щодо безпекової ситуації в ліцею номер 1, то, як говорять члени комісії, укриття вимогам відповідає.
Санітарно-гігієнічний вузол є, технічною водою централізовано забезпечені, питна вода також присутня.
На думку членів комісії, навчальний заклад, починаючи з 1 вересня, готовий приймати діток.
Він найбільше забезпечений всім. Це, якщо взяти, наприклад, укриття, то там є усе, все сучасне, сучасне обладнання. Тут з'явився, щойно ми побачили, ліцензійний медичний кабінет. Ми були на харчоблоці і побачили там усе нове обладнання, нові холодильники. Ми побачили, що усе відповідає санітарним нормам і ніяких зауважень у комісії до саме до ліцею номер 1 немає.
Цьогоріч у ліцею номер 1 розпочнуть навчання 4 перших класи, а це 102 учні. Значну кількість першачків у ліцею прийматимуть вже вдруге за декілька останніх років. Директорка закладу Олена Рогальова має власну думку, чому школа користується довірою родин.
У нас сформований такий колектив, який є конкурентноспроможним. Це колектив, який не боїться поставити виклик. Знаєте, найголовніше поставити виклик самому собі. Коли ти прагнеш до змін, коли ти розвиваєшся, діти сучасні. Діти, скажімо так, які були 10 років тому, і діти 24-го року – це абсолютно різні діти. А вчителі ті самі. Тому, якщо вчитель не змінюється, не йде вперед, він статичний. Він не може цікаво проводити уроки. З цією метою ми постійно з учителями десь беремо участь у якихось проєктах. Ми йдемо, не боїмося йти в експерименти.
Також колектив учбового закладу постійно працює, аби наповнити ліцей відповідним обладнанням, беруть участь у проєктах та знаходять донорську підтримку.
Нам вдалося впровадити проєкт щодо встановлення сонячних панелей. Всі ви розумієте, в всіх умовах закладу бути автономним – це дуже важливо. І коли зараз освітяни всієї країни, передбачаючи ризики, вже думають, чи якесь виведення уроків частини онлайн, тому що світловий день взимку ми знаємо, що буде коротший. У нас світло буде завжди. Тобто уроки триватимуть в повному об'ємі, в одну зміну, так як ми і навчалися. Це великі кошти, це, скажімо так, не 1 мільйон, але для школи це має бути. Окрім цього, що можна сказати із останнього ось проєкту, який зараз на етапі впровадження, проєкт по облаштуванню класу безпеки. Вартість цього проєкту становить більше, ніж півмільйона гривень.
Проактивну позицію адміністрації ліцею помічають і у Прилуцькій міській раді. Постійно підтримують нові ініціативи, що дозволяють профінансувати удосконалення умов у навчальному закладі.
Ми можемо зміщувати свої канікули, економити на якихось носіях, там, на газ, опалення, освітлення. І ці кошти ми можемо впроваджувати в розвиток закладу. Наприклад, у цьому році ми працюємо над поточним ремонтом туалетів першого корпусу. Так, це сума виділена була міською радою 700 тисяч. А зараз у нас на черзі бажання почати із реконструкції нашої їдальні. В цьому році хотілося б зробити проєкт будівлі, а вже на наступний рік податися на субвенцію Міністерства освіти, яке дає саме на реконструкцію харчоблоків. Тому однозначно це грантові кошти, якісь донорські, спонсорські. Ну і дійсно треба подякувати, що депутати бачать Що в цей час, але все одно треба приділяти увагу дітям і забезпечувати нормальні умови.
Впроваджують проєкти за підтримки з міського бюджету та донорської допомоги і в закладі дошкільної освіти номер 9. У дитячому садочку оновлений фасад. Модернізацію проведено за грошової підтримки міжнародної організації «НЕФКО» та співфінансування Прилуцької міської ради. 5 серпня перевіряли готовність і цього закладу дошкільної освіти. Комісією оглянуто харчоблок, медичний кабінет, кімнати перебування дітей.
Стосовно цього навчального закладу номер 9, з певністю можемо сказати, що медичні кабінети забезпечені всіма медичними медикаментами, харчоблоки відповідають всім санітарно-гігієнічним нормам. Укриття, на жаль, тут немає, але садочок уклав договір з найближчим укриттям. Тож можемо з певністю сказати, що заклад готується до нового навчального року.
Попередньо спеціалістами управління освіти Прилуцької міської ради було проведено опитування серед закладів дошкільної освіти, що мають власні укриття. Вивчено потреби та профінансовано проведення косметичних ремонтів у сховищах. Такі роботи планують виконати у 5 дитсадках. Перший день комісія оглянула більше 10 освітніх установ. Перевірки навчальних закладів продовжаться і 6 серпня.